Блаженна Клеопатра походила із села, розташованого біля гори Фавор у Палестині. Вона була сучасницею святого мученика Уара і бачила його добровільні муки. Після страти блаженна перевезла тіло святого мученика на свою батьківщину і з почестями поховала його. У Клеопатри був єдиний улюблений син Іоанн, який отримав почесну офіцерську посаду. Він раптово помер. Клеопатра з гіркими риданнями звернулася до мощей святого мученика Уара, благаючи його про воскрешення сина. Уві сні Клеопатрі з'явилися Уар і Іоанн у світлих одежах з вінцями на головах. Вона зрозуміла, що Господь прийняв її сина в небесне воїнство, і втішилася. Після цього блаженна Клеопатра стала жити при храмі, побудованому нею над мощами святого мученика Уара й Іоанна. Вона роздала своє майно убогим та проводила час у молитві і пості. Через сім років праведного життя блаженна померла в першій половині четвертого століття.